Військові надягають нові броніки. За мить пірнання у басейн. Нову амуніцію перед використанням слід добряче протестувати.
РПС. Натренировался.
У комір вмонтований гумовий рятівний круг. За кілька секунд після падіння у водойму він має розкритись і виштовхнути людину назовні. І ось перший стрибок. У першу ж секунду помаранчева подушка одразу розкривається і тримає на плаву бійця. Воїни кажуть, жодного дискомфорту, система працює справно.
Зміни в порівнянні з минулими версіями цих бронежилетів, котрі більш актуальні і йдуть більш в ногу в сучасності.
Чи швидко він спрацював у вас?
Так, буквально десь на першу-другу секунду після падіння.
На кожній модульній системі ліхтарик, завдяки якому можна розгледіти людину у воді, а також свисток.
20 дБ повинен давати.
Далі тест на витривалість. Треба перевірити, скільки бронік зможе тримати на плаву воїна.
На даний час перевіряємо у прісній воді, оскільки військовослужбовці виконують завдання на річках, озерах, плавнях, заплавах різних. І після чого будемо випробовувати у морській солоній воді.
Тестують дві моделі плавучих бронежилетів українського та іноземного виробництва. Якийсь час бійці терпляче борсаються серед хвиль у морській піні.
Мені було комфортно, на глибині розкрився спас-жилет і витягнув мене на поверхню. Є деякі моменти по вдосконаленню, але загалом все добре.
Що саме не понравилось, мабуть, чуть-чуть неправильно зафіксували оцей плавничок, ну, оці буї, тому що сюди вдавлюють вони вуха і запльоскує вода. Запльоскується вода, немає чим дихати, починається паніка.
Такі бронежилети украй необхідні солдатам, які служать коло водойм. Коли прилітає ворожий снаряд, змушені рятуватись, стрибаючи у воду, і можуть втопитись. А такі автоматичні плавучі елементи рятують.
Він зйомний з бронежилета, повністю модульний, він повинен витримувати вагу військовослужбовця і повинен витримувати 27 кг спорядження. Тобто це зброя, бронекомплект, ну і інші елементи спорядження військовослужбовця.
Тестування триватимуть 10 днів. Потім буде анкетування військових, які випробували броніки. Комісія врахує усі їхні зауваження і ухвалить рішення або далі вдосконалювати моделі, або ж брати їх на забезпечення. Ірина Носачова, Олег Патрушев, Dnipro TV.